Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 11 березня, вівторок, традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. В першу чергу оперативна інформація, яка зараз надходить прямо із Підмосков'я, і вона для нас приємна. Приємна тому, що дрони літають, як зазначають там, значна кількість дронів в Підмосков'ї, палає, пожежі, вибухи, закриті аеродроми, пошкоджено залізничне полотно, тобто під атакою фактично Підмосков'я. Допускаємо, звичайно, що це можуть бути дії Сил оборони, діпстрайки, і добираємося в тому числі до столиці ворога, до його військових об'єктів. Перед цим фактично була інформація про Новокуйбишевський НПЗ, який був атакований, і діяли так само наші сили оборони. Було зазначено, що саме сили оборони, спецпідрозділи ГУР, сил безпілотних систем, інші складові, які задіяні, продовжують завдавати ударів по території ворога. Безумовно, що це потрібно робити, адже хочу нагадати, що Росія, продовжуючи завдавати дронові та ракетні атаки по території України, фактично нівелює наразі, станом на зараз, ідеї про перемир'я так зване в небі та на морі. І тому, звичайно, що українські сили будуть діяти, аби забезпечити сильну позицію за столом перемовин і змушувати агресора йти на поступки, а не те, щоб агресор змушував нас. Тому боротьба триває, використовують наші сили оборони будь-які можливості для того, щоб дійсно ослаблювати потенціал агресора. До речі, що стосується моря, це теж дуже цікаво, тому що там Україна зараз все ж таки має перевагу, витісняючи російський Чорноморський флот. В тому числі ця перевага досягається завдяки застосуванню надводних дронів. Як відомо, це Магура та інші, які застосовують Магура, Сі-Бейбі, Малюк та інші, які застосовують Сили оборони України. Головне управління розвідки Міністерства оборони, також Служба безпеки України, інші складові наших сил безпеки та оборони. І от що дуже цікаво, що українські морські дрони оснастили фактично торпедами. Це такі дрони-малюки, коли є великий дрон, і з нього випускають більш менші для ураження надводних цілей в Чорному морі. І відео застосування публікують російські воєнкори. Вони фактично там панікують через те, що великий дрон випускає менші дрони, і тепер уражати їх значно важче. І таким чином можна фактично атакувати різні об'єкти одночасно. Тому це, безумовно, досягнення. Це свідчить про те, що Україна робить поступ і розвиває власні можливості та спроможності, зокрема для ураження ворожих цілей на морі. Це надзвичайно важливо. Тобто це і є те, що в майбутньому, в тому числі вже зараз і в майбутньому, має стати гарантією нашої безпеки. А саме сильна армія, інновації, технології, розвинений оборонно-промисловий комплекс, який постійно з креативними, творчими, інноваційними ідеями крокує, розвивається, і ми бачимо результат. Результат полягає в тому, що знищується якомога більше цілей. Ну, а тепер безпосередньо до новин, які є у нас з переговорів, які мають розпочатися сьогодні в Саудівській Аравії, куди прибули і українська, і американська делегації. І, як відомо, в принципі, про це писало і видання Financial Times, і говорили представники Офісу президента України про те, що Україна пропонує обережну покрокову стратегію для того, щоб, знову ж таки, з одного боку продемонструвати конструктивні кроки і нашу готовність до зрушень в переговірному процесі. І це має бути якраз через те, що ми можемо пропонувати ініціативу про перемир'я в небі та на морі, обмін полоненими. В принципі, ідея, яка озвучувалася раніше Верховним головнокомандувачем президентом України, підтримана Францією, Британією та Туреччиною, утриматися від ударів далекобійними ракетами та дронами по об'єктах енергетики, цивільної інфраструктури і по цивільних, в першу чергу. Тобто, якщо Росія дійсно готова, вона має зупинити свій терор. Тоді можна буде говорити про подальше якесь просування і рух, власне кажучи. Ось про що буде говорити Україна. Тим часом адміністрація президента США Дональда Трампа вважає, що уряд України готовий рухатися вперед щодо американського плану щодо припинення вогню з Росією. Фактично, повідомляє BBC, посилаючись на високого представника Держдепартаменту США. І зазначається, що держсекретар Марко Рубіо та радник з питань національної безпеки президента США Майкл Волц будуть обговорювати це з українськими колегами. Цитата пряма. Той факт, що представники України приїхали на високому рівні, є для нас гарною ознакою того, що вони хочуть сісти за стіл переговорів і готові рухатися вперед, сказав представник Держдепартаменту. В той же час, як зазначив спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Стів Віткофф, він сказав, що наявні позитивні сигнали і фактично американська сторона має відповідні сподівання щодо суттєвого прогресу щодо України вже цього тижня. Сам Віткофф взагалі має наміри після зустрічі в Саудівській Аравії відвідати Москву, про це повідомляють ЗМІ, і провести зустріч із Путіним. Тобто, вочевидь, хочуть зібрати оцінку ситуації і передати якісь сигнали. Тобто, фактично, ми бачимо, що США перетворюються в такого посередника, який готовий дипломатично включатися і передавати відповідні сигнали. Поки що ми не бачимо, щоб США стояли дійсно на боці України, максимально як би нам хотілося, але що можна констатувати? Що ці позитивні зрушення – це сигнал, що вдалося покращити ситуацію після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого. В цьому заслуга, безумовно, президента України, який зробив відповідні звернення. Якраз те, що Володимир Зеленський відреагував і фактично зробив все, аби нормалізувати і підтримувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки, говорити про готовність України до переговірного процесу, до конструктиву, до прагматизму. Це важливо і це працює. В той же час державний секретар Марко Рубіо, як повідомляє видання The New York Times, зробив ряд заяв, в тому числі Рубіо зазначив, що Україні доведеться змиритися з тим, що вони не зможуть повернути військовим шляхом деякі території і повернутися в стан 2014 року. При цьому, що мається на увазі? Чи мається на увазі стан 2014 року з анексованим Росією Кримом, окупованим і початком вторгнення на Сході, і, відповідно, мапою бойових дій, яка була на той час, чи мається на увазі мапа бойових дій, яка фактично була напередодні 2022 року, чи що мається на увазі, чи мається на увазі сьогоднішній стан, фактично з окупованими Росією територіями, поки що сказати важко. Рубіо не конкретизував. В той же час Рубіо сказав про те, що вони не збираються передавати зброю Росії, ну взагалі заява, а що? Планувалося таке, що це потрібно спростовувати? Дивно, звичайно, це почути. Ну і добре, що так, дякуємо і на тому, звичайно. І Друге, це те, що, в принципі, є сподівання, що допомога Україні буде надходити. Тобто сподівання на те, що все ж таки ми будемо отримувати в подальшому допомогу від Сполучених Штатів Америки. Як це може виглядати? Не думаю, що угода про рідкоземельні метали, мінерали та копалини буде підписана безпосередньо одразу під час перемовин в Саудівській Аравії 11 березня, які розпочинаються. Скоріш за все, ця, скажімо, обговорення параметрів цієї угоди відбудеться і в Саудівській Аравії. Будуть дискусії. Крім того, як мені видається, все ж таки буде позиція американської сторони, що вони всі ініціативи, які є з українського боку, проаналізують, поїдуть до Вашингтону, візьмуть паузу, поінформують президента Трампа, а після цього можливі якісь кроки. Уже Трамп буде ухвалювати рішення. При цьому за цими кроками для нас індикатором взагалі майбутнього процесу має бути саме відновлення. Сподіваюся, що все ж таки буде відновлено повноцінний обмін розвідданими та постачання озброєння та іншої допомоги до України. І це буде індикатором того, що Сполучені Штати Америки побачили дійсно, що Україна вжила таких кроків, що просто вже не можуть вони нічого сказати і не можуть якимось чином відмовитися від того, щоб дійсно відновити цю допомогу Україні. І чому це буде для нас важливим індикатором? Ще й тому, що це буде означати, що Сполучені Штати Америки більше не сприймають як одну із можливостей тиску тільки на Україну, а готові говорити про те, що Україна зробила кроки. Але далі, що робити? Яким чином натиснути на Кремль? Поки що ми чуємо тільки про санкції, про те, що говорив президент Трамп минулого тижня. І дійсно санкції важливі, але санкції важливі тільки тоді, коли вони йдуть поряд з ударами по ворогу, тільки тоді, коли вони йдуть поряд зі знищенням російського воєнного потенціалу, їхньої військової машини, як на безпосередньо окупованих територіях, так і на території Росії. До речі, про територію Росії. Буквально зараз, поки я записую для вас цей брифінг, прийшла новина від ворога. Їхні міністерство і відомства повідомляють, що російське ППО начебто збило 337 дронів внаслідок нічної атаки. 337 дронів. Звичайно, ми не беремо за основу російські дані і не довіряємо одразу російським пропагандистам, але уявіть собі лише, навіть якщо ворог визнає, що така кількість була запущена, Наскільки зростають спроможності і можливості України? Наскільки ми зробили поступ вперед в розвитку наших інновацій і наших дронів? Наскільки ось ця ініціатива, започаткована Володимиром Зеленським, президентом України, про мільйон дронів, про те, що потрібно нарощувати обсяги нашого виробництва, працює? Ми бачимо це зараз. Ці дрони летять по території Росії, і багато хто мене питав, зокрема в коментарях, а де ж атаки по Москві, по Підмосков'ю, по великих російських містах? Ось вони, ось ми бачимо безпосередньо результати, а тепер почекаємо офіційної інформації ще від українських сил оборони, від Українського Генерального штабу Збройних сил України, ну а також більше даних про наслідки цієї атаки, які, сподіваюсь, є доволі таки нищівними та шкідливими для ворога. Це важливо. Ось про наші спроможності, ось про нашу силу. І давайте ще раз, вкотре подумки в коментарях, діями, учинками подякуємо нашим Збройним силам, силам оборони та безпеки, які і створюють для України те, що можна назвати сильною позицією, з якою мають рахуватися, нашу сильну суб'єктну позицію. Тому що нашу сильну суб'єктну позицію намагаються похитнути. Цими днями з'явився ряд публікацій в західних медіа. Розпочало видання The Sunday Times британське, а напередодні німецьке видання Bild вийшло з матеріалом про те, що, мовляв, Дональд Трамп, президент США, не дуже хоче домовлятися безпосередньо з Володимиром Зеленським, президентом України, і взагалі хотів би, щоб в Україні якомога швидше відбулися вибори, і, можливо, на цих виборах був обраний інший президент, який, як думають в американській адміністрації, вочевидь, був би більш схильним та привітним до американських ініціатив і не тільки, і, в принципі, виконував максимально те, що будуть вимагати, або що будуть наполегливо просити, скажімо так. І у мене одразу виникає запитання. Коли ми говоримо про міжнародне право, коли ми говоримо про лідерство в світі, про вільний світ, про демократичні процедури, про інститут виборів як одну із основ і підвалин будь-якої демократичної держави. І це ж має бути зрозуміло Сполученим Штатам. Згадайте, скільки скандальних моментів відбувалося в Америці з точки зору можливого втручання в вибори. Вибори спочатку у 2016 році, коли правоохоронні органи США розслідували можливе втручання з боку Росії у виборчий процес. Потім у 2020 році, коли так само були підстави вважати, принаймні з боку Дональда Трампа, про те, що є якісь щось нечисто було з виборами і теж можливі ознаки зовнішніх втручань. Як вони борються за це і як важливо там цього не допустити.
І виникає запитання, а чому ж ви, тому що Більд і Таймс і інші видання пишуть і натякають так на те, що у них є інформація про це, про те, що США хотіли би замінити Зеленського з посиланням на якісь власні джерела, які генерують цю інформацію і подають ці сигнали. То чому ж ви втручаєтеся у внутрішні справи України? Адже це справа українського народу. Якщо подивитися в соціологічні опитування, 2-3 щонайменше, які були проведені протягом минулих кількох тижнів, довіра до президента складає понад 50-60%, і народ консолідований. Тому що українське суспільство, попри політичні вподобання, а право на свої політичні вподобання, на оцінку і право на вільні вибори, звичайно, ніхто цих свобод не буде позбавляти. Зараз стан такий вимушений, коли триває війна, і треба розуміти, що є, скажімо так, важливіші речі. Це збереження державності, це національні інтереси, це збереження нас самих. І це те, щоб не дати Росії можливостей, зокрема через вибори, через політичні перипетії, баталії, фактично розвалювати нас зсередини, чи ослаблювати нас зсередини, коли ми настільки будемо захоплені внутрішньополітичною боротьбою і виборами, що не зможемо настільки ефективно, як зараз, протистояти зовнішньому ворогу. А захист від російської агресії зараз є ж основним завданням для держави і захисту наших національних інтересів. Це основна загроза, якій треба протидіяти. І тому, коли говорять про те, що з кимось будуть проводити перемовини, з Зеленським начебто не хочуть, а з кимось іншим будуть готові, це неправильно. А якщо український народ обере знову Зеленського, давайте уявімо, що будуть вибори. Ми ж розуміємо прекрасно. То що тоді? Хтось буде його не визнавати? Не визнавати волю українського народу? Так про яку демократію ми тоді ведемо мову? І тому я все ж таки думаю, що треба поважати вибір українського народу, а вибори мають відбутися тоді, коли для цього складуться всі обставини, підстави, коли це буде діяти, коли це буде не всупереч законодавству, а в відповідності до Конституції та українського законодавства, і складуться всі безпекові фактори для того, аби це можна було провести. Ну і фронт, що дуже важливо, тому що, знову ж таки, ситуація на Курщині, знаємо, що дуже гарячий напрямок. Зараз він для ворога фактично є пріоритетним в наступі. Можна сказати, що ворог розмотує там всі свої резерви, які є в наявності, перекидає боєздатні підрозділи для того, щоб спробувати витіснити позиції Збройних сил України, сил оборони з Курщини і фактично таким чином вирішувати для себе завдання, в тому числі і на перемовинах. Чому Кремль так, до речі, активізувався на Курщині?
Це, до речі, спростовує заяви Піскова чи будь-яких там інших російських діячів довкола Путіна, які говорять про те, що Росія може піти на перемовини тільки там з якоїсь власної позиції, тільки якщо будуть виконані відповідні передумови, тільки коли будуть враховані їх інтереси і так далі. І за жодних умов зараз вони на перемовини ще не готові. Так от те, що Росія так діє безпосередньо в Курській області, свідчить якраз про те, що вони розглядають сценарій, що перемовини можуть бути, і фактично намагаються Україну позбавити сильної позиції. Ми ж прекрасно розуміємо, що операція в Курській області – це в тому числі для того, і наші військові зараз там героїчно та самовіддано борються і чинять спротив російським військам для того, щоб нашим дипломатам було легше в Саудівській Аравії, на інших майданчиках, для того, щоб наша позиція була підкріплена, для того, щоб у нас були аргументи. Це і є позиція сили, яка так необхідна. Ми, безумовно, підтримуємо наших бійців. Загалом, треба сказати, що Курська операція дала можливість, в тому числі зараз, і вона працює, вона і станом на зараз працює, дає результати, тому що сковує на собі значні угрупування ворога, і резерви російські військові перекидаються саме на Курщину, а не їдуть, наприклад, на Донеччину чи на Харківський напрямок. І тому навіть видання The New York Times повідомляє, що українські збройні сили зупинили наступ армії Росії на сході Донецької області та почали відвоювати невеликі клаптики землі. Втім, звичайно, ще ворог тримає ініціативу, але ось ця активна оборона, приклад вдалої організації оборони нашим командуванням, зокрема на Сході, дає свої результати, коли ворога не тільки стримують і завдають йому максимально можливих втрат в цій ситуації, але й відкидають, і наші сили покращують своє тактичне положення, відвоюючи певні рубежі у агресора. А що стосується Курської області, заяву зробив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який зазначив, який якраз, до речі, і працює на фронті в різних точках, в тому числі і на Сумщині, перебуваючи постійно і тримаючи руку на пульсі подій. І зазначив, що зазначив Олександр Сирський, що підрозділи здійснюють вчасні заходи щодо маневру на вигідні рубежі оборони.
Сирський наголосив, що ситуацію на кордоні Сумської області з Курською областю Росії контролюють Сили оборони України, а ворог зазнає значних втрат у живій силі і техніці. Вогневі засоби українських військ знищують окремі ДРГ та малі піхотні групи противника, які намагаються проникати на територію України. Окрім того, головнокомандувач вирішив посилити українське угрупування необхідними силами та засобами, зокрема ребами та безпілотною складовою. Крім того, за підсумками наради, підсумкової наради за результатами лютого, головнокомандувач зазначив, що у лютому українські дрони уразили на 22% більше цілей російських окупантів, ніж у січні. Найефективніше працювали FPV-дрони та бомбери мультироторного типу, заявив головнокомандувач Збройних сил України. І фактично найбільш ефективно діють дрони, особливо цінною частиною таких нарад Сирський назвав заслуховування відповідальних профільних командирів різних підрозділів щодо БПЛА. Тобто дійсно працює наша безпілотна складова, наші компоненти, сили і засоби, які продовжують знищувати ворога і захищати, боронити нашу державу. А ми, друзі, попри все, маємо рухатися вперед з Божою допомогою та силами і все ж таки пам'ятати, що ми здатні все побороти, коли ми єдині, коли ми консолідовані. Тому треба вірити в наш потенціал і в український народ. Бережіть себе і слава Україні!